Всім привіт! Ну, знімаємо другу частину про чарівний кордон. Сьогодні, друзі, ми знаходимося на другому, другому чарівному кордоні між е, Словаччиною і Угорщиною. Значить, це у нас це новий кордон. От зараз якраз ми побачимо, як пересічка відбувається.
Пересічка. Пересічка. Кожних п'ять днів люди їздять на кордон, кожних п'ять днів.
От їхала людина. Зараз вважай, ще одна задня машина їде.
От ще одна машина їде на пересічку.
Так, так, тут, от, з тої сторони це Словаччина. Так, з тої сторони.
Пересічка.
Так, тут, і тут у нас ми бачимо Угорщина. От. Мадярошак. Це в нас вже якби територія Угорщини. У даний момент тут проходить кордон. І тут ми побачили такий цікавий камінь. Його, мабуть, поставили до відкриття цього кордону отварами за свети восьмого июля дві тисячі шостого року. Ми так зрозуміли, що в цей момент зняли кордон між Словаччиною і Угорщиною, вступила в угоду Шенгенська зона.
Тобто вступила в Євросоюз е, Слово. Це, мабуть, це є два, дві дати, бачиш, це є дві дати.
Так.
Одна е, дата вступу Словаччини чи як, і восьмий рік.
Ні-ні-ні, то просто написано на словацькій і на угорській мові. І от так от, от так от люди їздять з одної країни в другу, подорожують, як бачите.
Можливо, так, ну тобто дата вступу.
Ніяких кордонів, просто інший знак помінявся, от і ми вже в іншій державі. Всім дякую за увагу, будемо продовжувати цікаві репортажі.